Не дивлячись на всі три лайки моїх попередніх рілсів і мій артистизм у кадрі, якому позаздрить кожна колода, я не здаюся. Бо в мені живе популярний блогер. Дуже глибоко. В мені. Майже непомітно. Учора я офіційно стала власницею другого фікса. Тепер я не просто фотограф, я людина, яка жонглює об'єктивами на вулицях Львова і проклинає все на світі, коли треба щось зняти швидко. Вперше в житті я зрозуміла, що фотограф – це не романтика і вінтажний лук, це болі в спині, відкручені кришечки і паніка, бо фокус не фокусує. А ще машина, яка не паркується ніколи там, де треба, і паркомат, який доводить мене до межі існування. Щоб оплатити паркування, я витратила тридцять хвилин життя, яких уже не повернути. А ще була епічна сцена на Новій пошті, де мені не дали приміряти об'єктив до тушки, бо, ну, правила. І я така: окей, двадцять тисяч гривень на око. Звучить справедливо. Потім я думала, що об'єктив зламаний, бо автофокус не працював. Я, звісно, не дивилася ні специфікацій, ні оглядів, ну, бо я ж професіонал. Виявилося, там просто перемикач механічний. Я вже майже придумала, як здаватиму його назад, і писала в голові пост на O L X з текстом «Продаю, бо не користуюся». Так що так, мистецтво – це поклик душі і трошки мазохізму. Але якщо що, скоро буде новий рілс і, можливо, навіть четвертий лайк.